Я саджаю не тільки великий, а й середній беру. От. Саме головне це зробити правильний відбір. Десь за недільку можна вже починати готувати його. Ось бачите, він вже хоче розділитися. Бачите, які гарні головочки. І першим етапом буде це відбір здорового посівного матеріалу. Тобто треба вибрати, от в часнику є усякі головки. Є центральна, яку треба відкидати, бо з неї нічого не буде. Тобто треба вибрати гарні, здорові, трикутні насінини. От, з кожної головки. То, як кажуть, що посадиш, то і вроди. Оці, бачите, дві головки. Вона повинна бути отака трикутна, отака гарна головка, зубочок один. Чистити його не потрібно, так як він відшелушився, і так в шкірці його і готуємо. От, значить, відібрали отакий гарний посадковий матеріал обов'язково.